Дорогі радіослухачі, зараз ми розпочинаємо короткий огляд новин. Звичайно, головна новина сьогодення – це є президент Байден приїхав до Києва, і ми, на жаль, тільки можемо констатувати деякі факти і зробити огляд преси. А більш детальну інформацію ми можемо вже взнати трошки пізніше. Зараз, на жаль, немає нічого, тільки виключно конкретика. Назар Мухачов анонсував, що у п'ятницю проведе детальний аналіз цієї зустрічі. Тож підключайтеся до нас у п'ятницю в дискусійний клуб, і ви почуєте, що Назар Мухачов розповість. Президента Сполучених Штатів Джо Байдена помітили біля Михайлівського собору під час звуків повітряної тривоги, а згодом про його візит доповів і президент України Володимир Зеленський. Згодом Вашингтон-Пост написав, у понеділок президент Байден здійснив драматичний неоголошений візит до Києва, демонструючи сильну американську підтримку Україні всього за 4 дні до річниці повномасштабного вторгнення Росії. Цей ризиковий візит до української столиці, яка перебуває під загрозою ракетних обстрілів, свідчить про постійну прихильність США, найбільшого фінансового та військового спонсора зусиль України, спрямованих на відсіч російським загарбникам. Видання зазначає, що у столиці України було введено жорсткий режим безпеки, рух автомобілів було зупинено і навіть пішоходам не дозволяли потрапити на деякі вулиці. Незабаром після цього в місті спрацювала сирена повітряної тривоги. Повітряна тривога оголошена була по всій території України. Видання New York Times повідомило, що Байден приїхав до Києва залізницею. Візит до Києва відбувся таємно з міркувань безпеки. Президент Володимир Зеленський заявив, що сьогоднішні переговори з його американським колегою Джо Байденом були плідними і дуже важливими. Ми сподіваємося, що 2023 рік стане роком перемоги, додав він. Він також заявив, що продовжить робити все можливе, щоб демократичний світ переміг у цій історичній битві. За його словами, Україна переживає дуже складний період, але вона зробить історичні досягнення за допомогою США та решти світу. Сьогоднішні переговори були дуже плідними, дуже важливими і дуже вирішальними, сказав він, додавши, що їхні результати безумовно матимуть вплив на полі бою. Відновлення та встановлення правосуддя також є важливим, і агресор має взяти на себе відповідальність за агресію та відшкодувати збитки, сказав Зеленський, перш ніж подякував США за підтримку в забезпеченні цього. Як анонсувалося, президент США Джо Байден під час візиту до Києва анонсував новий пакет військової допомоги від США та додаткові санкції проти Росії за агресію. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, що президент США та України обоє задоволені візитом, і його можна назвати перемогою та чітким сигналом для Кремля. Як повідомляє «Європейська правда», такий коментар він опублікував невдовзі після зустрічі президента Володимира Зеленського та Джо Байдена. Кулеба назвав візит історичним та зазначив, що це перемога України.
Президент Джо Байден сказав, що через рік після вторгнення в Україну загарбницька війна Путіна прямує до поразки. Путін думав, що Україна слабка, а Захід розділений. Він думав, що зможе пережити нас. Я не думаю, що він так думає зараз, сказав Байден, стоячи поруч з президентом України Володимиром Зеленським. Він просто явно помилився. Рік по тому докази цього знаходяться тут, в цій кімнаті. Ми стоїмо тут разом, сказав Байден про Путіна. Візит Байдена в Україну, його перший візит з моменту вторгнення, став дуже символічним моментом, покликаним продемонструвати тривалу американську підтримку України та її народу. Президент США нагадав про початок війни, коли світ з тривогою спостерігав за нарощуванням російських військ уздовж українського кордону. У своїй промові Байден пригадав, як вони з Зеленським розмовляли по телефону, коли російські літаки були у повітрі, а танки перетинали ваш кордон. "Ви сказали мені, що чули вибухи на задньому плані. Я ніколи цього не забуду", заявив він. "Світ ось-ось мав змінитися", сказав Байден, згадуючи, що Зеленський попросив його зробити в тій телефонній розмові. "Зберіть лідерів світу, попросіть їх підтримати Україну. Ви сказали, що не знаєте, коли ми зможемо поговорити знову. Тієї темної ночі рік тому світ буквально готувався до падіння Києва, можливо, навіть до кінця України", сказав президент США. Рік потім Київ стоїть, і Україна стоїть, демократія стоїть, американці стоять з вами, і світ стоїть з вами, сказав він. Байден також сказав, що Київ заволодів частиною його серця. А зараз розглянемо реакцію отих запалєблікових на візит президента Сполучених Штатів в Україну. Російський опозиціонер, політв'язень Олексій Навальний опублікував принципи своєї політичної платформи, що передбачають повагу до міжнародного визнання кордонів України 1991 року і компенсацію нашій країні збитків за війну. Дослівно, які кордони України? Такі самі, як і в Росії, міжнародно визнані, визначені в 1991 році. Ми, Росія, їх теж тоді визнали. Ці кордони Росія повинна визнавати і зараз. А тим часом у російських пропагандистів підгорає.
Да, глядя на эту фотографию, становится жалко, что сегодня не произошел взлет наших стратегов, пусть даже просто взлет для, скажем так, нервирования.
Все эти газопроводы.
При этом американцы, видимо, полагают, что мы не планируем никому ни на что отвечать, коль скоро аж своего Байдена отправляют на Украину.
Я думаю, что нет. Я думаю, что они...
Или кто-то дал гарантии безопасности человек.
Я думаю, дали гарантию. Я в этом абсолютно уверен.
А мы дали?
Мы дали, конечно.
А зачем?
Ну, вы понимаете, можно, конечно, было угрохать Байдена, но это было бы уж совсем, наверное. А потом,
Ну, то есть угрохать Байдена это совсем, угрожать Путину это нормально, взрывать Северный поток тоже годится.
Ольга, вы понимаете, все дело в том, что...
Я не про агрессию со своей стороны, я про логику. В чем она?
Ольга, вы понимаете, про логику, ну вот угрохать Байдена. Кто придет на смену? Вот это вот Харрис, который, ну, Байден, хоть несмотря на всю свою, так сказать, деменцию, он все-таки соображает. И кое-какие у него ограничители есть. У нее-то вообще никаких ограничителей нет. Вот что ей скажет там Блинкен и Салливан, то она и сделает.
У нее своего мнения абсолютно нет. Вот да, послушать ее речь.
А у Байдена есть.
А у Байдена есть, да, у Байдена все-таки есть. Я думаю, что гарантии ему были даны с нашей стороны, несомненно. Но единственное, что я думаю, что надо было ему лететь на вертолете, как он обычно это делает, и надо, чтобы наши самолеты его сопроводили до Киева. Это было бы, конечно, вот, было бы более, так сказать, впечатляюще.
Запад України з ПЗРК?
На цьому у мене все. Більш детальний і глибокий аналіз цієї події очікуйте у п'ятницю у передачі «Дискусійний клуб» з Назаром Мухачовим.